Volkswagen C C дві тисячі дванадцятого року випуску має пробіг двісті тридцять три тисячі кілометрів, бензиновий двигун один і вісім літрів, трансмісія автомат, тип приводу передній. Автомобіль має регульовану кермову колонку, підсилювач керма, антиблокувальну систему, електронний контроль стійкості, бортовий комп'ютер, центральний замок, іммобілайзер, електричні склопідйомники, електропривід дзеркал, підігрів дзеркал, мультикермо, подушки безпеки, двохзонний клімат-контроль, круїз-контроль, датчики світла, магнітола AUX C D, легкосплавні диски R сімнадцять, вентиляція сидінь, підігрів сидінь, парктронік. Відмінне поєднання комфорту, динаміки та стилю, економічний та тяговий двигун, є можливість перевірки на С Т О.